Розігріваємо стопочки, я використовую одразу обидві ніжки, щоб він не встиг замерзнути. Потім трошки швидше рухаюсь ручками, щоб стопочки гарненько розігрілися. Потім пальчиками невеличкі такі постукальні рухи по пальчикам ніг, щоб вони краще розслабилися, і він тоді їх відкриває гарненько. Потім на зовнішній стороні стопи від периферії к центру, тобто від пальчиків до п'яточки. Ялиночка також в такому напрямку. І вісьмірочки. Ми робимо це повільно, не спіша та розмовляємо з дитинкою, щоб він встигнув зреагувати на кожен рух. Розслабляємо пальчики, погладжуємо та робимо рефлекторні рухи. Потім невеличкі оберти стопою в одну та в іншу сторону. Не повинно бути хрусту або не повинно бути дитині боляче, все має бути приємно. Погладжувальні рухи зверху на стопі чотирма пальчиками і також зачеплюємо наші пальчики ніг. Він їх розслабляє, відкриває, рухає. Далі я погладжую стегно і від самої стопи до гори, але обходжу внутрішню частину стегна. Потім чотирма пальчиками я розігріваю м'язи йому і також обходжу зону коліна та суглобів. Потім ось такі зигзагообразні оберти знизу до верху, саме по м'язам обходячи суглоби. І знову погладжую, щоб його заспокоїти та розслабити. Ви бачите, що він посміхається. Надалі такі оберти, якщо вже дитинка трохи набрала ваги, також обходячи зону внутрішню стегна, такі ковбасочки. Знизу можна більше обхватити, а зверху я використовую тільки техніку однією ручкою. Цьомки-бомки. За п'яточкою ахілове сухожилля ми розтираємо від п'яти до гори по м'язам обережно, не тиснучи, та притримуємо ніжку. Легкі кругові оберти навколо колінця, одну та іншу ніжку. Подушечками пальчиків від ніг і піднімаємося аж до животика. Далі я його перевертаю, щоб він полежав на животику, та погладжу його по спинці для того, щоб він розумів, що це добре, що він молодець. І далі ми продовжуємо розминати ніжки з іншої сторони. Він вже, звичайно, навчився перевертатися і не хоче лежати, хоче повернутися на спинку, щоб краще бачити. Я ті самі рухи виконую обережно. Погладжування, погладжую сіднички. Масаж сідничок – то взагалі окрема любов, це треба просто окремо виділити час та записати для вас таке відео.